Чи можна не робити армопояс під мауерлат у цегляному будинку, якщо так, то скільки рядів цегли має бути вмурована шпилька? Дякую. У нас на каналі є класний, чудовий варіант, котрий так і називається монолітні пояса. Я там надаю всю теоретичну частину і розповідаю про те, коли ми, нам треба обов'язково робити, коли нам не треба робити і так далі. Рішення робити вам монолітний пояс або не робити, пане Олександр, приймає лише ваш конструктор. Або Олександр Васильович на приватній консультації. <laughs> Коли ви дасте мені побачити ваші конструкції, ваш будинок, що там зроблено і так далі. Тому що монолітний пояс, він може працювати на загальну жорсткість будинку, якщо у вас не жорсткі фундаменти, але тут є умови, тому що у вас, наприклад, одноповерховий будинок, то монолітний пояс в такому випадку не дуже так працює. Там треба, щоб це була або комплексна стінка, або залізобетонний каркас. Тоді буде працювати. Або монолітний пояс може сприймати остаточний розпор. Остаточний розпор – це коли у вас крокви маленького перерізу і маленький кут нахилу. Тобто в результаті у вас, наприклад, дах має ось таку от форму, затяжка десь ось тут вверху, ось тут у вас йде стінка. І от саме із-за, із-за того, що оці от балки, крокви, вони ось так от вигибаються, ну, по факту, у вас зменшується цей кут, ще більше зменшується, і у вас от з'являється оцей остаточний розпор. Друзі, вибачте, я не знаю, я такого терміна не зустрічав, це я вигадав. Вигадав багато років тому, але це просто просте пояснення, що це. От. Коли у вас кроква жорстка, тобто має великий переріз, вона по собі жорстка, у неї нема цього мікровигину, да, невеликого вигину, і тому у вас навантаження передається вертикально, тому що є затяжка. Розумієте? А коли кроква має гнучкість, вона може вигибатися, вона от може створювати оцей от боковий розпор, і от саме за рахунок от, от цього прогину. При тому прогин може бути невеликий, один-два сантиметри, ви його можете навіть не побачити на даху. От, і тоді дійсно краще зробити монолітний пояс, але замкнутий. Тобто, щоб він був повністю замкнутий по периметру будинку і по середніх стінках. Тільки в такому випадку він спрацює. Тому треба, не треба, ми дивимося на конструкції і тоді вже приймаємо рішення, треба чи не треба. Скіль, якщо не треба, да, у вас жорсткі конструкції або плаский дах, там, у вас не треба, от, у вас немає бокового навантаження, вам не обов'язково це робити, у вас жорсткий фундамент, тобто велика висота, ребриста плита, гарні ґрунти, вірогідність нерівномірної осадки маловірогідна. В такому випадку ми з вами можемо не робити монолітний пояс. Чому ми робили монолітний пояс, наприклад, от у на тому будинку, де я вам показую. Він там не є обов'язковий насправді, тому що, дивіться, монолітний пояс гарно працює, коли він привантажений. Наприклад, коли у нас іде ось такий от варіант. Да? І виходить так, що ми можемо з вами шпільку пустити от звідси. Бачите? І далі ми можемо з вами зробити кладку ось таким от чином. І монтувати мауерлат, і шпільки, все це, все це притягнути. Але справа у тому, що кладка все одно коштує грошей, її все одно треба класти. А у нас е, виходить так, що кут нахилу даху, ну, не дуже великий насправді. Да? І я подумав, що все ж таки, ну, це потребує додаткової заморочки, бо коли торчать ці шпільки, це складніше класти цю кладку, вошкатися. Мені простіше було зробити ось тут монолітний пояс, зробити шпільку в цьому монолітному поясі. І монолітний пояс у мене буде сприймати остаточний, якщо б він з'явився, у нас жорстка конструкція, остаточний розпор. От, і ми шпільки виставляємо тоді, коли ми перед бетонуванням, вони нам не заважають. Тому сказати, що по грошах велика різниця, кладка або пояс, ні. Якщо ви порахуєте кошторис, ви побачите, різниця невелика. Але з монолітним поясом це надійніше, тому що дах – це динамічне навантаження. Тобто, коли у нас з вами дме вітер сюди, тут у вас зона тиска, а тут у вас зона розрядження. Тобто тут ви прижимаєте, а тут ви піднімаєте дах, розумієте? А потім вітер раз помінявся, і потім ви його сюди прижимаєте, а тут піднімаєте. Розумієте? Тобто йде постійно оця от вібрація. І виходить так, що з'єднання повинно бути надійним. І вважається, що більш-менш надійне – це мінімум чотири ряди кладки. А у нас в проєкті скільки? Менше. Тобто недостатньо. Тобто чотири ряди традиційної кладки повнотілої цегли, друзі. Якщо у вас ефективна кераміка або два ен еф, це легка кладка, вам краще монолітний пояс зробити. Якщо у вас повнотіла, повнотіла цегла, я нагадаю, вважається цегла, здається, з пустотами до тринадцяти відсотків, тобто три дирки в цеглі, ця цегла вважається повнотілою. От. Тобто вона важка і вона виконує роль баласта, вона витримує оці от динамічні навантаження, то от чотири ряди, так, ви можете закласти шпільку, в принципі. Але ви пам'ятаєте, що це мінімально. Тобто можете більше, можете п'ять рядів, шість рядів зачепити. Зачепіть п'ять-шість рядів. Наприклад, в Європі, там, де у нас є сейсміка, або, наприклад, ґрунти-пливуни, от в технологічних картах деяких виробників того ж газоблоку шпілька йде від фундаменту, проходить через всі стіни і фіксує мауерлат. Навіть отак роблять, за потреби, від фундаменту, друзі. Не від перекриття, не, не від пояса, а від фундаменту тягнуть і прижимають дах аж до фундаменту таким чином. Тобто там, де великі вітрові навантаження, або можуть бути землетруси там і так далі.
Тому, звісно, у нас є різні варіанти. Головне, щоб рішення сприймало динамічне навантаження, сприймало остаточний розпор, бокове навантаження, якщо він у вас є, і ми приймаємо рішення тоді. Дякую за ваше питання, і ми біжимо далі.